сімнадцятого липня Кримський міст учергове постраждав. За попередніми даними, цей міст розірвали морські дрони. Надводний дрон або безпілотний надводний апарат – вид апаратів, що рухається над, під водою або на воді без екіпажу. Їх використовують для дослідницької діяльності, знімань, а також для ведення бойових дій. Основними напрямками розвитку морських безпілотників є розвідувальні судна, дрони для захисту акваторій від бойових пловців та розвідників, а також безпілотні мінні тральщики. У військовій сфері їх використовують для патрулювання, захисту акваторій та прибережних зон, протимінної та протичовнової боротьби. Вони можуть брати участь у дальній розвідці, спостерігати за береговою активністю, бути супроводом та підтримкою флоту, конвоювати торгові судна, коригувати ракетні та артилерійські удари, захищати українські пункти базування та протидіяти десантним операціям. Україна використовує надводні дрони для ліквідації небезпеки в Чорному морі. Головна задача морських дронів – захистити акваторії українських морів та мирні міста від крилатих ракет, які російські війська запускають з кораблів. За час повномасштабної війни Україна розробила власні надводні ударні дрони, наприклад, Ю Ес Ве «Брандер». Український дрон оснащений системою автопілотування та відеоспостереження, у тому числі для нічного бачення, має резервні модулі зв'язку та бойову частину. До комплексу входить наземна автономна станція управління, система транспортування і зберігання та центр обробки даних. Судячи з наявного на борту обладнання, дрон керується за допомогою систем супутникової геолокації, а також по відеоканалу, в якому сигнал з камери передається через систему супутникового зв'язку Starlink на пульт керування у командному пункті. Морські безпілотники не є чимось новим у світі оборонних технологій та використовуються різними арміями світу вже не один рік. Їх застосування з кожним роком набуває більших темпів завдяки дешевізні та безпеці у застосуванні порівняно з пілотованими суднами зі схожими задачами.
Тим не менш, серед пропонованих на ринку безпілотників була до недавньої пори незатребуваною концепція морських дронів камікадзе, адже їх вважали непотрібними при наявності чисельних протикорабельних ракет, торпед та інших ударних засобів. Проте з початком російсько-української війни точка зору на цей інструмент війни була кардинально переглянута. Унікальні українські морські безпілотники, вступивши в протистояння з російським військово-морським флотом, проявили свою високу ефективність та внесли значний вклад у перелом бойових дій на морському театрі бойових дій, загнавши увесь російський флот у порти та гавані. Незважаючи на складні умови застосування, українські дрони мають доволі просту конструкцію, яка дозволяє їх виготовляти на малих непрофільних підприємствах в умовах воюючої країни. Вартість однієї одиниці становить близько двісті п'ятдесят тисяч доларів. Ударний безпілотник має такі тактико-технічні характеристики: довжина п'ять з половиною метрів, повна вага до тисячі кілограм, операційний радіус дії до чотириста кілометрів, дальність ходу до вісімсот кілометрів, автономність до шістдесяти годин, бойове навантаження до двохсот кілограм, максимальна швидкість вісімдесят кілометрів на годину, способи навігації автоматична G N S S, інерційна, візуальна. Висновок. Застосування українських надводних безпілотників в ході російсько-української війни вже показало їх високу ефективність та потенційну загрозу для супротивника. Саме вони допомогли переломити хід бойових дій на Чорному морі. Морські дрони все ще залишаються погано розвиненим напрямком оборонній промисловості, проте завдяки значному потенціалу вже скоро вони можуть стати одним із основних інструментів ведення бойових дій наряду з крилатими ракетами, торпедами, мінами та морською артилерією. Ці системи можуть зайняти схожу нішу, що й повітряні баражуючі боєприпаси та іранські дрони камікадзе, котрі за рахунок дешевизни, простоти виготовлення та масовості вже потіснили домінуючі на ринку ударні ракетні комплекси. Морські безпілотники вже показали вражаючий результат на фронті, атакували російський флот у Севастополі та вразили три російські кораблі. Це перша морська атака в історії, що була здійснена виключно безпілотними засобами. Росія втратила беззаперечну перевагу на воді. Друзі, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Дякую.